Ми всі кажемо, от який був крутий Черчилль, от його промова перед парламентом, я перевірив першоджерела, звідки це, що це не фейк, що він дійсно виступав в парламенті, як в них прийнято, регулярні ці.
Кров, піт, сльози.
Да, от все це. І, відповідно, це був його меседж, це було те, на що він налаштовував британців. Чи було у нас хоча б раз таке під час війни від президента? Нам треба жертвувати чимось заради фронту. І оскільки, ну, тобто, ані президент, ані прем'єр-міністр, і навіть міністр фінансів не сильно говорять про те, що, ну, тобто, нам потрібно якось от війні на виснаження себе по-іншому поводити, ніж ми себе поводили десятиліттями, то і, власне, ті самі платники податків і громадяни, вони вважають так, значить, нам нічого не кажуть, значить, грошей достатньо. Нам їх роздають щозими, напевно, їх, може, і забагато навіть. Ну, тобто, якщо можна кожному, от нам з вами дати по тисячі, Ахметову дати тисячу, він теж має право, насправді, він громадянин України, навіть Коломойський має право, в нього єдина проблема, що там, напевно, через Дію треба подати, навряд чи телефоном.
Абсолютно, так. А він точно громадянин України зараз?